Перша книга Мойсея, Буття, розділ 36. А ось родовід Ісава, тобто Едома. Ісав узяв собі дружин з дочок ханаанських: Аду, дочку Елона Хетейця, і Оголіваму, дочку Анни, дочку Цівеона Гівійця, а також Босмату, дочку Ізмаїла, Невайотову сестру. Ада народила Ісавові Еліфаза, а Босмата народила Реуїла. Оголівама ж народила Єуша, Ялама і Корея. Це усі сини Ісава, які народилися в нього в ханаанській землі. Взяв же Ісав своїх дружин, своїх синів, дочок та всіх домашніх, що жили в його домі, свої стада і всю свою худобу, все своє майно, яке набув у ханаанській землі, і пішов подалі від свого брата Якова до іншого краю. Їхнє майно було надто великим, аби жити разом. Земля, де вони перебували, не могла їх вмістити через велику кількість їхньої худоби. Тож поселився Ісав на горі Сеїр, Ісав, він же Едом. Ось родовід Ісава, прабатька едомців на горі Сеїр. Імена синів Ісава: Еліфаз, син Ади, дружини Ісава, і Реуїл, син Босмати, дружини Ісава. Були в Еліфаза сини Теман, Омар, Цефо, Гатам і Кеназ. Тимна, наложниця Ісавового сина Еліфаза, народила Еліфазові Амалека. Це нащадки Ади, дружини Ісава. А ось сини Реуїла: Нахат, Зерах, Шамма та Мізза. Це нащадки Ісавової дружини Босмати. Далі йдуть сини Ісава від дружини Оголівами, дочки Анни, Цівеонового сина. Вона народила Ісаву Єуша, Ялама і Корея. А ось князі, нащадки Ісави, із синів Еліфаза, первенця Ісава, князь Теман, князь Омар, князь Цефо, князь Кеназ, князь Корей, князь Гатам, князь Амалек. Це князі Еліфаза в Едомському краї. Вони нащадки Ади. Далі йдуть сини Реуїла, Ісавового сина, князь Нахат, князь Зерах, князь Шамма, князь Мізза. Всі вони князі Реуїла в Едомському краї. Вони нащадки Босмати, Ісавової дружини. А це сини Оголівами, Ісавової дружини, князь Єуш, князь Ялам, князь Корей. Всі вони сини Оголівами, дочки Анни, Ісавової дружини. Такі нащадки Ісава або Едома, які були князями. А ось сини Сеїра, Хорейця, мешканці того краю: Лотан, Шовал, Цівеон, Ана, Дішон, Ецер і Дішан – всі вони також князі Хорейця, сини Сеїра, що в Едомській землі, сини Лотана, Хорі та Гемам, а також сестра Лотана Тимна, Шовалові сини Алван, Манахат, Евал, Шефо і Онам. Далі йдуть сини Цівеона, Айя та Анна. Це той Анна, котрий знайшов гарячі джерела в пустелі, коли пас ослів свого батька Цівеона. А ось діти Анни, син Дішон і Аннина дочка Оголівама. Сини Дішона – Хемдан, Ешбан, Їтран і Керан. Далі йдуть Ецерові сини – Білган, Завван і Акан. Сини Дішана – Уц і Аран. Імена князів Хореців – князь Лотан, князь Шовал, князь Цівеон, князь Анна, князь Дішон, князь Ецер, князь Дішан. Усі вони князі хорейців у їхніх володіннях у Сеїрському краї. А ось царі Едомського краю, які царювали в Едомській землі до того, як зійшов на престол перший цар над синами Ізраїля. Царював у Едомі Бела, син Беора, а назва міста його Дінгава. Та коли Бела помер, то зацарював замість нього Йовав, син Зераха з Боцри. Після смерті Йовава зійшов на престол Хушам із Теманського краю. Як помер Хушам, то замість нього зацарював у місті Авіт Гадад, син Бедада, котрий розбив мідіянців у Моавській долині, назва його міста Авіт. Після смерті Гадада на царський престол зійшов Самла з Масреки. Як помер Самла, то замість нього зацарював Саул з Реховота, що над рікою. Після смерті Саула зацарював замість нього Баал-Ханан, син Ахбора. Коли ж помер Баал-Ханан, Ахборів син, то після нього зацарював у місті Пау Гадад. Його ім'я дружини Мегетавеїл. Це дочка Матреда, внучка Мезагава. А це імена Ісавових князів за їхніми племенами, в їхніх місцевостях і за їхніми іменами. Князь Тимна, князь Алва, князь Єтет, князь Оголівама, князь Ела, князь Пінон, князь Кеназ, князь Теман, князь Мівцар, князь Мегдіїл, князь Ірам. Це всі князі Едому в місцевостях їхнього проживання на землі, яку вони одержали у володіння. Ісав же прабатько едомців.